Привіт, друзі! Привіт вам всім! Сьогодні отут на березі океана, на березі Атлантики я прощаюся з Атлантикою, прощаюся з Канадою, прощаюся з Новою Шотландією. Сьогодні мій останній робочий день. Мій бос уже знає, що я вже йду. Я вже звільнився. Сьогодні останній робочий день. Ми відпрацювали останню зміну і зараз вже будемо їхати в Галіфакс. Рішення це було непросте. Мені, щоб подумати, потрібно було півтора роки. Півтора роки. Це не спонтанне якесь рішення моє, це не емоційне якесь рішення. А дійсно, я вважаю, продумане і зважене. Півтора роки. Я думаю, може, пам'ятаєте, колись я знімав відео про те, як я хотів купити будинок в Труро, і потім я відмовився в останній момент. Я думаю, що це був такий переломний момент. Після цього я вже почав думати про те, що треба міняти план. І просто мені потрібен був час. Я вже тоді подався на піар. І я хотів отримати вже піар, тому що хай буде. Можна так, <laughs> це може смішно прозвучить, хай буде. Піар все-таки це важлива річ. Я обіцяв дочці, що буду з нею, поки їй не виповниться 10. І отже, вже їй 10. І я вважаю, що зараз мені час їхати, повертатись назад в Європу. Так що я прощаюся з Атлантикою, прощаюся з цією провінцією. І якщо вам цікаво, <laughs> я думаю, моя фірма зараз швидко шукає людину мені на заміну. Дивіться, може, я не завжди або ніколи не казав, я працюю в фірмі, працював, яка називається Provincial Woodworkers Limited. І <laughs> якщо ви в меблях, якщо ви шукаєте роботу в Галіфаксі, в Новій Шотландії, можете прямо зараз дзвонити, їхати туди. І якщо у вас є досвід, англійська мова хоч якась, то я думаю, у вас є великі шанси, що вас візьмуть на роботу. Так що ось в такому гарному місці я прощаюся з океаном. І дякую всім, я буду продовжувати цей YouTube канал. Про мої наступні пригоди ви скоро дізнаєтеся. До нових зустрічей, па-па.